Слава Ісусу Христу! Сьогодні на вулиці 2023 рік. 24 лютого ми згадували рік незламності нашої країни в боротьбі проти агресора. День перед тим, 23 лютого, ми згадували 15 років, як ми у Привбичах розпочали наші катехетичні заняття, попросили учасників з наших. Перших тих зустрічей поділитися своїми спогадами, своїми думками. Я є першою катехиткою, в катехетичній, ще тоді не в школі, але на перших катехитичних зустрічах в селі Прилбичі. Я маю спогади про перші катехитичні зустрічі. Згадую зустрічі з групами менших дітей. Для мене це було звичніше, а також зустрічі з молодіжною спільнотою. Пам'ятаю свої розгубленості, невідомість. Я не знала, як працювати з молоддю, зі старшими дітьми. І пам'ятаю ці виклики, і водночас цікавість цікавий теж промисел Божий, що 15 років тому перше заняття мали в приміщенні, яке зовсім не мало стосунку до катехізації. Але через кілька років саме це приміщення. Прийшло нам у власність, і зараз там є вже приміщення категорічної школи, де далі продовжуються зустрічі. Пригадую темні холодні приміщення сільської ради. Як ми тягнули магнітофони, тягнули всі свої зошити, книжки, ксерокси для дітей. Пригадую ентузіазм і початок чогось цікавого нового. Це так, наче будувати щось, щось нове. Відбувалася вона в приміщенні сільської ради на другому поверсі, так, углова кімната, то така була. Е, ну, В принципі, там і зараз, зараз проводяться ті е, катехізації. Багатьох батьків, бабусі відправляли добровільну, примусово піти на катехізацію. Мало хто з нас зрозумів, куди він йде, але як отець їде зі Львова, то треба йти, то, кажуть, забезпечити явку. Свій перший раз катехізації була в сільській раді на другому поверсі. Я була з тоді в восьмому класі, напевно, наймолодша. Перший раз на катехзацію, я пішов, мені було близько 10 років, отець Андрій прийшов тільки до нас на парафію. І там стояли в такому темному коридорі сільської ради, де було не дуже тепліше, ніж на дворі, в лютий, сиро темно. І в тому приміщенні, куди ми мали потім зайти на катехізацію, були перед нами дітки теж на катехізації. Вибігли вони звідти щасливі, усміхнені. От тут такий був добрий знак, що не все так погано. Погода була, болото страшне. Я пам'ятаю, я йшов далеко до тої сільської ради. Я прийшов туди, то взагалі для мене щось було нове. Перший раз взагалі навіть в тому приміщенні, був, там я ще там ніколи не був. Ми сіли в круг і такі були розкладені картки, листки, і там на тих листках писали якісь певні питання. Так, так би то була така гра на знайомство. Так, ми, ми кидали якусь річ чи внячик, чи щось то було один до другого, і відповідно потікалися, якось, якось ми так знайомилися. Так Протягом зустрічі якось е, таке створилося. Тепле середовище, от в якому можна було довіритись комусь і розуміти, що тебе слухають. От, крім того, що дізнався, що катехізація то наука там про Бога, що ми там будемо зустрічатися щотижня, було таке відчуття, що то початок чогось доброго. І от ми як Ті діти малі повиходили з такими радісними усмішками в той темний коридор. І, напевно, з такою очікуванням наступної зустрічі. Такі були марки, кольорові, якісь канстуари, такі, такі, такі моменти, я пам'ятаю, бо кольорове таке новодце кидалося. Метаються усмішки отця Андрія і його дружини пані Оксани. Вони такі теплі, щирі, привітні. Я дуже пам'ятаю, що то, було таке нове і дуже класне. Особисто я пам'ятаю, що більше думав, як то правильно сидіти, що правильно говорити. Бо то такого тісного спілкування з отцем досвіду не мав. Було так непривично. І дивно звертатись до пані Оксани, пані, бо ми так звертались ім'я і по батькові, але водночас це так е особливо. Пані Оксана, це, це ну то були нові люди, а пані Оксана наша так то, е емоційно дуже то все питала, я тут взагалі. Першим ми там сиділи, мовчали, ми думали, що нас просто буде вчити. Тобто дуже багато таких моментів, які особисто мене дуже цікавили, але нам цього ніхто не розказував. Перші враження були такі нові, тому що ніколи я не був на хазації і в наших навколишніх селах. Також eh, ніхто не проводив котхазації. Дуже згадую подобалося ці такі іскорки передавати, коли хтось тисне твою руку і ти стоїш і спостерігаєш, де на чому воно закінчилось, на кому, чи близько вже до тебе відходить, чи ні. Зайшли ми туди. Що пам'ятається, то запах свічки. Такий, тут була велика свічка. Якась львівська, певно, бо ми такої, я такої ще не бачив до того. Ну, Там, звісно, та свічка потім йшла, по кругу, така груба свічка. Я брав ту свічку і мусив сказати щось там про себе, за що ти там. Ну, то, то я взагалі для мене був, я казав, я не знаю, що я маю говорити, хто я такий, що я тут роблю, то роблю. Ну, я крім там, футболу бігати більше нічого не знав, що там 8 клас мене там цікавило, а тут щось таке одразу від мене хочуть. В кінці також було, коли кожен говорив зі свічкою, хтось дякував, хтось просто просив, хтось інше щось говорив. І от завжди ця свічка зверху мала такі відбитки пальців, кожен так хвилювався, її так зжимав і зжимав. Пригадую такі наші перші зустрічі. Вони проходили в школі. Ми збиралися, здається, в класі української мови і літератури, це клас моєї мами, ми приходили завчасно, розставляли крісла півколом. Ну, але так чи інакше, потім вже пішли зустрічі, то ми вже в школі були. Так поступово я вже на всіх зустрічі ходив, вже в принципі привик до того. І... Ігри різні були постійно на катехізаціях. Якісь ми поїздки завжди мали, кубаски жарили, то. Просання з колядою, то Миколая. Ну і так, в такому, можна сказати, ігровому стилі. Ми так паралельно її пізнавали, що таке, що таке церква, що таке Бог. Атихізації були і в школі, і в сільській раді, і у Львові на квартирі. Так досить цікаво, коли ти збирався. Багато хто збирався, хтось новий приходив. З часом. Щораз тобі ще цікавості, ти розумієш, що ті зустрічі тобі потрібні, вони корисні, вони дають більше пізнати Бога. Ми читали на них святе письмо, отець нам пояснював деякі моменти. Потім ми відповідали ще, задавали питання, в нас були якісь квести, в нас були якісь ігри. Щось пізнавав нове, щось відбувалося таке. Такі враження були нові, і яскраві, проводилися всякі різні ігри. Розвивальні, також працювали ми з книжками, де було багато дуже притч, і можна було собі взяти таку частинку. того. Цікаво було грати в ігри, особливо там з Біблією, коли ти читав, роз'яснював, пояснював, кожен мав свою історію, кожен мав своє бачення, і це так досить цікаво і гарно було. Кожен підходив до цієї справи по різному Наші подорожі це було Яремче. Здається, ми їхали літом. До сих пір в нас там є друзі. У нас так само там були квести, ігри, але це все було з Богом. Зранку була молитва, була служба, були якесь там спільне приготування їжі, були обов'язки. Я не скільки мав років мене до Києва завезли 2010 рік. В то я взагалі в шоці був, як я був в Києві. То перший раз таке було, що я найдалі відомо був тоді. То взагалі щось було. Потім табори, то табори, то взагалі то вартує свою дитину дати на тиждень табір. Ми спілкувалися, ми проводили час, ми визнавали, як можна по-іншому проводити час. Коли я був учасником молодіжної спільноти, відчув, наскільки важливим є бути в середовищі, коли ти формуєшся як особистість, коли ти є як губка, яка вбирає все навколо. Бути в середовищі наповнене чимось добрим, світлим, щирим. От, християнськими цінностями в середовищі, яке дає тобі повірити в себе, яке дає тобі відчувати відповідальність за своє життя, за життя близьких. Бартує дітей своїх давати на катехізацію, бо то... дитина більше пізнає всього, світа пізнає. Використовуйте час, той, використовуйте, ходіть, будь ласка, на ті зустрічі, потім ви згадаєте і, е, і будете так само вдячні, як я. На мою думку, це файно, коли є така катехізація, особливо в такому трошки старшому віці, коли вже зовсім інакше таке мислення. Я знаю багато тих людей, які зі мною ходили на катехізацію, були учасниками молодіжної спільноти. Зараз є такими людьми, які несуть світло, От, є добрими сім'янинами, хтось хороший там бізнесмен, айтішники, старости сіл, лікарі. От, е, тому молодіжна спільнота в то є такий осередок, де можна наповнитися. Я мрію, щоб катехетична школа, в селі прилбичі, продовжувала. Не просто існування, а продовжували розквітати. І більше того, я впевнена, що так і буде, бо це точно Божа справа. Давайте своїх дітей на катехізації, все буде добре, слава Україні!